Олія, оця соняшникова була в Запоріжжі. Ціння.
Дуже добре допомагають. Ми їм дуже дякуємо. Е, Без рятувальників наше життя було б набагато гіршим.
Приблизно шість-сім людей. Багато є, які приходять, е, ну, повторно там перев'язки потрібно робити, деяким там антибіотики потрібно проколоти, вони постійно там приходять, ну, утром, ввечері, як назначають. Е, Багато виїжджаємо людей з високим тиском, щоб збити артеріальний тиск. Ну, саме необхідне там турнікети, тиск вимірюємо для обробки ран. сто п'ятдесят дев'яносто.
сто п'ятдесят на дев'яносто.
Так.
Ну, я ж випила те саме. Пронесу.
А часто звертаєтесь до наших хлопців, до медиків?
Звертаємося. Сьогодні вже він мені давав барбовал, е, на тій неділі валідол. Як дрони, просто людей, на людей кидають дрон. То виїжджають і це хорошо, що воно тут є.
І ми допомагаємо, чим можемо.